Дітки, давайте послухаємо віршика про розумного кота. Дуже добре знаєш ти, в світі різні є коти, є сердиті, хитруваті, задираки заповзяті, є лукаві чи бездумні, а у мене кіт розумний. Ось послухай, в нього діти можуть дечому повчитись. Котик рано встав і з татком перш за все зробив зарядку, ну а потім вправно й звично миє лапки, миє личко, навіть вуха, хвіст і шию неодмінно котик миє. Хоч і важко, та шнурки сам зав'язує мій кіт, сам себе вдягає, постіль прибирає. За столом мій котик не сидить, мов гість, що дадуть котові, все охоче з'їсть. Іграшки у котика на своєму місці, він порядок любить, як і мама киця. Знають добре всі коти, сумно грать, як ти один, а удвох, утрьох чи більше гратись значно веселіше. Любить мій котик найбільше у світі слово спасибі всім говорити, старшому завжди уступить дорогу і не покривдить ніколи малого. А коли мій кіт упав і подряпав лапку, зовсім він не заридав, навіть не заплакав. Ніч ступила на поріг, кіт умивсь і спати ліг. Хай йому котові сняться сни казкові. Дітки, про кого ви послухали віршик? Так, про розумного кота. Я дякую за увагу. До побачення, малята!